Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Захисник Евертона Віталій Миколенко вийшов у стартовому складі на матч сімнадцятого туру А П Л проти Челсі. Це була його сота гра за клуб. вісімдесят дев'ять він провів в А П Л, сім у Кубку Англії і чотири у Кубку Англійської ліги. На його рахунку три голи та один асист за клуб. Нагадаємо, Миколенко виступає за Евертон з січня дві тисячі двадцять другого року після переходу з «Динамо». Захисник Страсбурга Едуард Соболь відзначився асистом у матчі однієї тридцять другої фіналу Кубку Франції проти Кале. двадцятидев'ятирічний українець на п'ятдесят сьомій хвилині асистував Андрею Сантосу, який відкрив рахунок. Це друга результативна дія футболіста у двадцяти двох матчах за французьку команду. Перша була вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Український форвард Роми Артем Довбик забив гол у матчі сімнадцятого туру серії А проти Парми. Артем відзначився на вісімдесят третій хвилині з передачі Пауло Дібали. Він зробив рахунок п'ять нуль на користь своєї команди. Раніше у цьому матчі він віддав результативний пас на Дібалу. Довбик провів свій п'ятнадцятий матч в серії А у поточному сезоні. В його активі п'ять голів та дві гольові передачі. В усіх турнірах нападник має двадцять два матчі, дев'ять голів та два асисти. Гол українського нападника у ворота Парми у сімнадцятому турі серії А став для нього двадцять дев'ятим у топ п'яти лігах Європи. Таким чином Артем обігнав півзахисника Дженоа Руслана Маліновського та увійшов у трійку найкращих українських бомбардирів у топ п'яти чемпіонатах Європи. Довбика випереджають лише Андрій Воронін п'ятдесят три голи та Андрій Шевченко сто тридцять шість. Сергій Пучков призначений головним тренером збірної Киргизстану Ю двадцять, повідомляє офіційний сайт Футбольного союзу країни. Контракт між сторонами розрахований на один рік. Останнім місцем роботи Пучкова був клуб Мурас Юнайтед, який він очолював з вересня і з яким виграв Кубок Киргизстану. Також із цим клубом він став бронзовим призером чемпіонату країни. Протягом всієї тренерської кар'єри Сергій також тренував Миколаїв, Херсонський Кристал, Севастополь, Таврію, Славутич, Металург Запоріжжя, Гансар та Гірник Спорт. А разом із Таврією Пучков у сезоні дві тисячі дев'ять десять став переможцем Кубку України. Прес-аташе «Динамо» Андрій Шахов заперечив чутки про можливий перехід Георгія Цітаішвілі в ЦСКА Софію. Цитата. «Інформація стосовно позиції софіївського ЦСКА та Георгія Цітаішвілі не відповідає дійсності. «Динамо» не отримувало жодних нових пропозицій по цьому гравцю. Наразі діє орендна угода з Гранадою, за яку і виступає футболіст «Динамо», сказав Шахов.
Вінгер Партизані Теді Цара перейде в Олександрію, повідомляє Панорама Спорт. Ця інформація вже була оголошена декілька днів тому іншими джерелами. Як повідомляється зараз, перехід відбудеться у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Албанський клуб отримає за гравця двісті тридцять тисяч євро плюс бонуси. Спортивний директор Олександрії Іван Телько раніше вже повідомив про майбутній перехід албанця. Полісся цікавиться вінгером турецького Іскендеруспора Мохамедом Манішем, повідомляє Алт Ліглер. За даними джерела, український клуб вже зробив офіційну пропозицію. Про її розмір не повідомляється, наразі тривають перемовини. Іскендеруспор виступає у другій лізі Туреччини. Це третій за рангом дивізіон турецького футболу. двадцятитрирічний Маніш є вихованцем Базеля. Його контракт діє до кінця сезону. У поточному сезоні він провів сімнадцять матчів за команду та зробив одинадцять асистів. Форвард Кривбаса Денис Устименко може перейти в лівий берег, повідомляє ю ей Футбол. За даними джерела, головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб не розраховує на Устименка і погодився, щоб його підопічний був відправлений в оренду. Раніше вже повідомлялося, що Карпати вирішили не активовувати опцію викупу контракту футболіста. Денис, починаючи із серпня, виступав за Карпати. На його рахунку один гол та один асист у чотирнадцяти матчах. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, за яку суму перейде з Кривбаса до Карпат захисник Тимур Стецьков. Цитата: «З Кривого Рога до Львова зараз переїжджає Тимур Стецьков. Захисник, який по суті був основним, зараз не захотів продовжувати контракт. Карпати раніше намагалися його за якусь суму підписати, але не домовились. Зараз з того, що я чув, п'ятсот, здається, хотів Кривбас, Карпати триста пропонували. Тобто десь чи триста, чи п'ятсот вони, напевно, зійшлися. Десь із п'ятого по сьоме січня він офіційно стане гравцем Карпат», сказав Бурбас. Ювентус зацікавився форвардом Шахтаря Данилом Сіканом, повідомляє Туту Юве крапка ком. Трансфер двадцятитрирічного українця залежить від стану травмованого Аркадуїша Міліка, який через пошкодження коліна не грав цього сезону. Сікан у кампанії дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять забив чотири голи та зробив один асист у вісімнадцяти матчах за донецьку команду. Венесуельський нападник Шахтаря Кевін Келсі став предметом переговорів між гірниками і французьким Лансом, повідомляє Крістіан Мораєс. За інформацією джерела, сторони обговорили можливий перехід двадцятирічного гравця на матчі української команди та мюнхенської Баварії. Зрештою, керівництво Шахтаря не влаштувала та сума, яку керівництво французького клубу пропонувало за Келсі. Що ж стосується зацікавленості з ем ел ес, то Портленд Тімберс провів переговори з Шахтарем. Американський клуб вважає, що переговори відбулися успішно, але домовленості ще не досягнуто.
Український вінгер «Динамо» Назар Волошин привертає увагу клубу з англійського чемпіоншипа. Про це повідомляють відразу декілька українських джерел. двадцятиоднорічний гравець є ціллю неназваного клубу з другою за силою дивізіону Англії. Відомо лише те, що цей клуб за певних обставин може піднятися в А П Л. Контракт Волошина закінчується через рік, а Трансфермаркт оцінює гравця у чотири мільйони євро. За інформацією «Тато таке», Ворскла орендувала у «Динамо» захисника Навіна Малиша. Орендна угода між клубами дійсна до кінця сезону. Повідомляється, що Малиш може стати заміною для Іллі Крупського в разі його трансферу вже цієї зими. У поточному сезоні на рахунку Малиша дві гри за «Динамо». Результативними діями футболіст не відзначався. Воротар мадридського Реала Андрій Лунін розглядається як потенційна заміна для голкіпера дортмундської Борусії Грегора Кобеля, повідомляє Defensa Central. Зараз Кобелем активно цікавиться Челсі. За інформацією джерела, сині можуть придбати швейцарського воротаря вже влітку за сімдесят мільйонів євро. У разі успішного трансферу дортмундці планують направити частину коштів на купівлю українця. За даними порталу Трансфермаркт, Андрій Лунін оцінюється у двадцять п'ять мільйонів євро. Цього сезону український воротар провів п'ять матчів за Реал, у яких пропустив вісім голів, а також два поєдинки провів на нуль. В «Динамо» відбувся скандал між легендою «Динамо» та нинішнім нападником киян. Артем Мілевський відреагував на слова Владислава Ваната. Гравець «Динамо» пожартував про спосіб життя Артема. Відповідний допис Мілевський опублікував на своїй сторінці в Інстаграм. Напередодні гравець «Динамо» Владислав Ванат у коментарі ютуб-каналу «В Динамо» пожартував, проте ця думка не сподобалась Артему Мілевському. Він сказав, що відстань від стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського до найближчого караоке-бару дорівнює мілі. Таким чином Ванат натякнув на спосіб життя Мілевського у минулому. В результаті Артем не оцінив жарт і відповів Ванату. Ванат ранувато жартує, клоун, сюди подивися, очки хоч наберіть, позоріще, написав Мілевський.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!